Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Верховна Рада України ухвалила закон про внесення змін до закону України про фізичну культуру та спорт щодо наукового та науково-методичного забезпечення у сфері фізичної культури та спорту за двісті шістдесят два голоси. Він розроблений та поданий Кабінетом міністрів України, спрямований на системне оновлення підходів до наукової підтримки українського спорту. Закон визначає термін науково-методичне забезпечення на законодавчому рівні, закріплює, що наукове та науково-методичне забезпечення є невід'ємною складовою підготовки спортсменів національних збірних, встановлює порядок здійснення такого забезпечення центральним органом виконавчої влади у сфері фізичної культури і спорту, передбачає фінансування за рахунок замовників, грантів та інших джерел, не заборонених законодавством, делегує центральному органу виконавчої влади повноваження затверджувати тематику наукових досліджень і експериментальних розробок, що фінансуються з держбюджету. Прийнятий закон сприятиме якісному науковому та методичному супроводу підготовки українських спортсменів і стане важливим кроком до посилення конкурентоспроможності національних збірних на міжнародній арені. П'ять медалей вибороли стрибуни у воду з Дніпропетровщини на чемпіонаті Хорватії зі стрибків у воду серед юніорів старших вікових груп, що завершився в місті Рієка, де, окрім господарів і українців, участь приймали спортсмени Сербії. Нелі Чуканівська завоювала золоту медаль у стрибках з вишки серед жінок у групі А шістнадцять-вісімнадцять років. Владислав Балькін переміг у стрибках з триметрового трампліна, також в групі А серед хлопців, а у стрибках з однометрового трампліну він став другим. Дві нагороди найвищого гатунку на триметровому і однометровому трампліні у Дмитра Вишиванова у групі Б, вікова категорія чотирнадцять-п'ятнадцять років. Тринадцята команда турнірної таблиці чемпіонату англійської прем'єр-ліги Брентфорд, за яку з липня дві тисячі двадцять другого року виступає вихованець дніпровського футболу Єгор Ярмолюк, відзначилася гарним вчинком щодо України бджоли, які іменують її, зробили тематичний обід на клубній базі, де гравці, тренерський штаб та увесь персонал команди могли скуштувати страви української кухні. Смачного Єгор Ярмолюк приніс смак України на тренувальній базі Джерсі Роад для нашого нового тематичного збору обіду, повідомила прес-служба англійського клубу. Відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області підвело підсумки своєї роботи за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Минає другий рік роботи відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області в умовах війни.
яка триває вже майже чотири. Звісно, сьогодні в тренді гасло «дрони замість стадіонів». Держава має витрачати кошти відповідно до головного пріоритету на першому місці сили оборони і все, що наближає нашу перемогу. Ми, як і вся спортивна спільнота, це також чітко усвідомлюємо, що наразі усі ресурси слід спрямовувати на боротьбу з ворогом, але і спорт теж відіграє свою важливу роль у досягненні перемоги, тому подібне ніяким чином не означає повну відмову від нього. І в цьому сенсі відділення гідно тримало рівень і планку, які були задані, коли ми йшли на вибори і перемогли з чіткою та прозорою програмою дій. Ми продовжили тісно і плідно співпрацювати з обласною військовою адміністрацією і обласною радою. Згідно календарного плану проводилося засідання виконавчого комітету, у ході яких загалом було розглянуто та прийнято низку рішень. Проведено тридцять дві наради з питань розвитку олімпійських видів спорту, п'ятнадцять зустрічей з провідними спортсменами та тренерами регіону. Активно і продуктивно працюють дванадцять наших комісій, до яких долучилася створена така з адаптивного спорту, було оновлено склад кіберспортивної. Ми розробили і подали до Національного олімпійського комітету проект положення про відділення НОК України у Дніпропетровській області. За минулий період сто чотирнадцять публікацій про нашу діяльність побачили світ на сайті Національного комітету України, п'ятсот шістдесят одна з'явилася на нашому, сімсот сорок три подібних увібрав Фейсбук, з'явилася сторінка відділення і в TikTok. Загальна аудиторія становить одинадцять тисяч триста підписників, а кількість переглядів нашого контенту зросла під кінець поточного року до майже півмільйона. Було підписано меморандум про співпрацю зі Східним міжрегіональним офісом Червоного Хреста в Україні. Керівництво відділення постійно перебувало у пошуку меценатів і партнерів, і саме благодійний фонд «Міроздання» та торгівельна марка «Фруктіс», які напряму адресно надавали допомогу, а саме фінансово підтримували види спорту та наші ініціативи, серед яких і щомісячне виділення коштів для реалізації проекту «Спорт поруч», метою якого є реабілітація ветеранів війни в Україні через заняття плаванням та за підтримку їхньої реінтеграції у цивільне життя. Дніпропетровська облдержадміністрація відзначила відділення пам'ятною відзнакою на ветеранському форумі «Титани ЮА». На постійній основі виготовлялася сувенірна продукція відділення, надали одноразові допомоги комунальному підприємству «Водно-спортивний комбінат» Дніпровської міської ради, який постраждав від ворожих обстрілів. Виділено кошти на оздоровлення членів відділення, на проведення чемпіонату України зі стрибків на батуті, акробатичній доріжці, міні-трампу, підтримали Федерації альпінізму і скелелазання регіону та з веслування на байдарках і каное міста Кам'янського. Відокремлений підрозділ Федерації хокею України у Дніпропетровській області придбали форму для спортсменів Федерації з веслування академічного міста Дніпра, закупили спортивний інвентар для занять дітей волейболом у Кам'янському ліцеї Червоногригорівської селищної ради Нікопольського району, відзначили премію Дніпропетровську обласну організацію Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» з нагоди святкування ювілею.
Вшанували бронзового призера вісімнадцятих літніх Олімпійських ігор з легкої атлетики в Токіо Івана Павловича Біляєва у зв'язку з його дев'яносторіччям. Заохотили тренерів з футболу на честь святкування п'ятдесятиріччя легендарної футбольної школи Дніпро сімдесят п'ять та проект «Спорт Медіа Клаб Дніпро» в особі Дмитра Тимохіна, який Асоціація спортивних журналістів України визнала кращим на теренах держави за минулий рік. Безпосередньо відділенням під патронатом НОК України проведено триста дев'яносто сім заходів, серед них двадцять чотири Olympic Club, тридцять дев'ять Do Like Olympians. Наймасовіший за кількістю спортсменів за часи війни Центральний олімпійський урок зібрав і об'єднав понад сім тисяч учасників. Десь подібну чисельність нараховував традиційний щорічний олімпійський день. п'ять тисяч взяли участь у Міжнародному дні спорту та стільки ж у Європейському тижні спорту, понад п'ятсот з яких стали учасниками найбільшого легкоатлетичного бігового забігу. Варто відзначити фестиваль спорту у торговельному центрі Дніпра «Мост Сіті», гендерно-спортивний форум до Міжнародного дня захисту жінок, День тренера, легкоатлетичні змагання «Олімпійське сузір'я Придніпров'я». Наразі триває футбольний турнір пам'яті олімпійського чемпіона Вадима Тищенка. Відбулися всеукраїнські змагання пам'яті видатної волейболістки Надії Куляші, перший обласний турнір з кіберспорту, обласний конкурс захист наукових проєктів STEAM Olympic Games дві тисячі двадцять п'ять. Свято до Міжнародного дня спортивного журналіста. Продовжуємо проведення щомісячного конкурсу «Кращий спортсмен та тренер Дніпропетровської області». Відділення вперше у дві тисячі двадцять п'ятому році провело фотовиставку «Янголи спорту», форум «Від нуля до хайпу», автограф-сесії олімпійського чемпіона та абсолютного чемпіона світу з боксу Олександра Усика, олімпійської чемпіонки і рекордсменки світу зі стрибків у висоту серед жінок Ярослави Магучих, чемпіонки Олімпіади дві тисячі дванадцятого року в Лондоні з веслування академічного Анастасії Коженкової, бронзового призера Олімпійських ігор Михайла Кохана, бронзової призерки Олімпійських ігор з легкої атлетики в естафеті чотири по чотириста метрів Анни Рижикової. Долучилися ми і до всеукраїнського воркаут-фест дві тисячі двадцять п'ять. Справжнім проривом стало створення і видання альманаху «Олімпійська Дніпропетровщина» від початку до сьогодення, на шпальтах якого золотими літерами писані прізвища усіх ста п'ятдесяти трьох спортсменів області від чемпіонів і призерів до учасників Олімпіад з періоду ігор п'ятдесят другого року минулого століття в Хельсінкі по дві тисячі двадцять четвертий у Парижі, на яких було завойовано сорок три медалі, десять золотих, п'ятнадцять срібних і вісімнадцять бронзових. Окрім журналу про героїв спорту свідчать експонати, інвентар, форма, раритетні речі, розташовані у музеї Олімпійської слави Дніпропетровщини, який упродовж звітного періоду прийняв шістдесят сім екскурсій, відвідувачем якого стали близько трьох тисяч мешканців області, серед яких школярі, студенти, викладачі, а також внутрішньо переміщені особи, військові, які проходять реабілітацію та багато інших. Наразі він поповнився копіями артефактів штаб-квартири ФІФА у Цюриху, Предметами від олімпійських чемпіонів Ярослави Магучих і Олександра Усика, бронзових призерів Олімпіади Олега Ликова, Михайла Кохана, футбольного клубу «Кривбас». Можна ще довго перераховувати зроблене, втім тішитися ніколи, час не жде і невпинно біжить вперед, і ми добре усвідомлюємо і пам'ятаємо насамперед, що зі шляху свого уже нам нікуди не звернути. Ми його обрали і пишаємося кожним із вас, хто вносить бодай маленьку дещицю у нашу загальну справу розвитку і розбудови олімпійського руху на Дніпропетровщині. Низький вам уклін і шана. Сьогодні ми це зробили, а завтра будемо краще. Будемо краще, будемо сильніші, а будемо сильніші, будемо щасливі. Тож вперед до нових звершень, здобутків і перемог на благо України і процвітання спорту. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.